Так, хто бере участь, то вам на почту прийшли ось такі листи. Вам треба, відповідно, ввести одноразовий пароль і потім замінити його на свій. Входимо до системи вже після того, як ми замінили пароль. Так, і у вас тут з'являється перелік тестів. Тести, в принципі, тестів досить велика кількість. Так, тут звичайні тести з теорії, на них я дуже сильно не буду зупинятися. А отут, наприклад, тести з симуляції. Так, ось у нас обладнання, яке нам треба знати для симуляції. І, наприклад, ось сьогодні розглянемо два перші модулі в симуляторі. Перший модуль у нас там для симулятора буде запобіжник продовжує перегорати. Другий, так, запобіжник F2 згорає при кожному збільшенні навантаження двигуном. З'ясуйте причину. Так, тобто у нас є отут от F2, і він постійно перегорає. Що ми можемо зробити? Перше, подивитися на F2. Що тут у нас з ним? Бачимо зараз, що він перегорів. Звідки це видно? Якщо у нас цілий запобіжник, наприклад, ось, то там посерединки з'єднання цільне. Якщо у нас воно згоріло, то там воно перегоріло посередині. Нема з'єднання. Тобто таким чином ми визначаємо, у нас перегорів чи не перегорів запобіжник. Тепер, якщо я поміняю даний запобіжник на новий і включу знову-таки його до системи, автомобіль, відповідно, в мене заведеться. Ось і працює. Але якщо я дам газу, в мене знову-таки заглохне і перестане заводитися. Перевіривши знову-таки оцей запобіжник F2, я побачу, що він знову-таки згорів.
От. Ну, тут ми, відповідно, маємо його замінити. Я поки що лишу без запобіжника. А давайте подивимось, куди у нас F2 запобіжник іде. Для цього беремо діагностичну систему, ідентифікуємо автомобіль, беремо, можемо подивитись всі коди помилок, але коди помилок дивимось при включеному запалюванні. Так, ідентифікація, всі коди помилок. Можемо очистити, бачимо, у нас оці в пам'яті memory, і активна лише одна ось A-Active. Це у нас головне реле низьке значення сигналу в ланцюзі і втрата зв'язку з модулем керування дросельною заслінкою. Я так думаю, що це саме через те, що згорів оцей наш запобіжник. Я очищаю всі, лишаються тільки активні помилки. Давайте подивимось по схемі. Щоб схему знайти, ми маємо зайти в систему, керування двигуном, інформація і схема підключення. Ось у нас електрична схема. Шукаємо наш F2 запобіжник. Ось він у нас. Так, зараз візьму чим малювати. Ось у нас F2. І дивимось, за що він відповідає. О, чекайте, не там F2. F2 ось у нас. І бачимо, він відповідає за дуже-дуже велику кількість датчиків. За оці і за оці. Точніше, не датчики, а виконавчі елементи. Так, це у нас бензонасос, це у нас вентилятор, чи навпаки. Оце у нас форсунки, 4 штуки. І, відповідно, оце у нас модуль керування дросельною заслінкою. Десь у нас ось тут, по цій схемі, коротке замикання. Тому воно перегорає. Це можливо бути в проводці, а можливо бути і в самих датчиках. Так. Читаємо також ще раз наряд замовлення. Так, згорає. Можемо перевіряти по черзі коротке замикання на кожному із цих датчиків. Так.
Тобто другий, п'ятий і так далі. Друге, натискаємо, бачимо, що це електромагнітний клапан продувки адсорбера. Трохи я не те, це не двигуни, це клапана. А це ЄГР клапан, так? Клапан відпрацьованих газів. Давайте перевіримо на них коротке замикання. Для цього беремо мультиметр. Мультиметр включаємо на прозвонку. Ось у нас прозвонка, і собі шукаємо коротке замикання або на 200 Ом, без різниці. Давайте на прозвонку. Перше у нас це електромагнітний клапан продувки адсорбера. Ось він у нас. Від'єднуємо його. Так, не знаю, чи буде тут прозвонка працювати чи ні. І відповідно, так, бачимо, не дзвониться. Тобто опір якийсь є. Так, 35 Ом. Значить, тут все окей. Далі, наступний датчик. Ой, не датчик, а виконавчий елемент – це клапан ЄГР, так, відпрацьований газ. Від'єднуємо і шукаємо тут коротке замикання. Тут коротке замикання є, але у нас є 8 Ом. Дивимось, скільки Ом має бути. На ЄГР клапані також 8 Ом. Тобто наша прозвонка не зовсім нормально працює, якщо ми сюди перемикаємо. Тобто звук буде. Зараз я, певно, що в мене немає включений загальний звук. Тобто дзвонювання, але все-таки 8 Ом. Тобто він дзвонить при 8 Ом. Тобто прозвонка нам не дуже підходить, краще 200 Ом. Тобто він робочий. Наступні компоненти, які у нас з'єднують F2, це у нас форсунки. У нас форсунки, відповідно, також натиснувши на них, можемо побачити, де вони знаходяться. Ось у нас 4 форсунки. Давайте перевіряти форсунки по черзі. Знімаємо штуцерки і починаємо дзвонити. Ця форсунка, опір у цієї форсунки 16 Ом. Дивимось. Ось тут у нас написано 16 Ом, значить все окей. Наступну форсунку перевіряємо.
Дивимось, 0,4 Ома. Відповідно, це вже у нас є коротке замикання. Міняємо цю форсунку, сюди перетягаємо, натискаємо замінити, витягаємо сюди, вставляємо. Форсунка замінена. Давайте поміряємо, чи дійсно змінився опір на ній. Міряємо 16 Ом, так як треба. Тепер фішки встановлюємо на місце всі. Встановлюємо назад наш запобіжник, який ми витягли, і перевіряємо роботу автомобіля. Відповідно, я тут допустив зразу одну помилку. При тому, коли ми ліземо щось крутити, ми обов'язково від'єднуємо акумулятор в автомобілі. Ну, тут можна це пропустити, не буде нас згорати. Так, тепер пробуємо. Завели, працює. Минулий раз також він заводився нормально, але коли ми оберт, точніше, автомобіль переставав працювати. Тобто це проблема. Тепер я маю взяти коди помилки всі. Тепер я маю забрати всі помилки, заглушити автомобіль, сюди прибрати, отут поставити галочки і натиснути на кнопку «Перевірити». Все. Якщо тут все гаразд і червоне, значить ви все зробили правильно. Так, і наступний модуль, який ми сьогодні, двигун зупинився, перевірте індуктивний датчик. Також повертаємось до даного модуля. Ось, перевірте індуктивний датчик. Індуктивний датчик, знову таки, беремо діагностичну систему, беремо мультиметр. Давайте попробуємо завести автомобіль. Бачимо, автомобіль у нас не заводиться. Ініціалізуємо привод, всі коди помилок, низький рівень вхідного сигналу, датчик положення колінчатого. Так, ну у нас і в завданні також написано, що треба звернути увагу на датчик положення колінчатого валу. Де знаходиться цей датчик? Заходимо в систему, керування двигуном, інформація, схема підключення, включаємо нашу схему.
І дивимося, ось у нас перелік датчиків, якщо не пам'ятаємо. Індуктивний датчик – це у нас датчик колінчатого валу. Ось він. Він знаходиться ось тут. Так, його осцилограмка, його значення, опір 200 омів має на ньому. Також зараз поміряємо. Так, тобто він у нас ось 39 на схемі. Ще раз, 39 датчик положення колінчатого валу, ось він. Давайте подивимось, його від'єднаємо з нього фішку і подивимося, що у нас з опором. Опір має становити 200 Ом. Під'єднуємо мультиметр і встановлюємо 200 Ом. Бачимо, що 200 Ом на ньому нема. Від'єднуємо. Забираю цей датчик, замінити, встановлюю, під'єдную. Так, і включаю. 200 Ом на ньому є. Ось якраз як тут має кілооми. 200 не показує, тому що тут межа максимум він 200 покаже, але 2 кілоома. Відповідно, ось у нас, якби тут одиничка, це 1 кілоом, якщо тут нолік, то це 200 Ом буде. То у нас показує. Одягаємо, пробуємо завести. Автомобіль завівся. Дивимося, що у нас з помилками. Беремо ці коди помилок, бачимо, що у нас ця помилка в пам'яті. Можемо ще раз шукати коди помилок. Натискаємо очистити, все, забираємо це обладнання, автомобіль і відмічаємо все, несправність усунута. Тобто, таким чином визначаємо кількість. Так, тепер.